Майже 200 школярів сьогодні гасили пожежу поблизу Хмельницького. А ще долали смугу перешкод та на драбині підкорювали висоту другого поверху. Такі випробування цього року рятувальники підготували для юнаків у чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту. Як справлялись учасники із завданням, бачила наша знімальна група.
Здравствуйте, учасники змагань! Вільно!
Школярі краю на день перевтілились у рятувальників. До цієї справи поставились відповідально. Керівників слухають уважно, команди виконують старанно. Чемпіонат з пожежно-прикладного спорту об'єднав школярів зі всієї області. Наймолодшим учасникам – 12. Євген – один з найстарших. На змаганнях він уже вчетверте. 16-річний юнак приїхав з Нетішина. З майбутньою професією визначився – хоче рятувати життя.
Насамперед приїхав, звісно, здобувати перемогу. Очікую так само перші місця, задоволення від цього, побачити так само кращі результати своїх противників. Ну і так для общого розвиття.
Команда Євгена – беззаперечні фаворити змагань. Ці юнаки перемагали останні 3 роки поспіль. Тренує рятувальників-початківців Руслан Захарчук. Чоловік працює пожежним вже 12 років. Ділиться секретами успішної підготовки школярів.
Результат – це дні клопіткої праці, які щоденно проводяться. Я думаю, що результат покаже сам за себе. В кінці змагань побачимо, хто є хто.
Подолання смуги перешкод, розмотування пожежного рукава, підйом драбиною на тренувальну вежу та гасіння пожежі. Ось через що повинні пройти юнаки протягом дня. Тож і підготовка повинна бути неабияка. Організатори кажуть, популяризація професії пожежного не головне. Хочуть, аби молодь була активною та здоровою.
Масовість з року в рік збільшується, і діти, юнь вибирає спорт, вибирає здоровий спосіб життя, за що я вдячний і батькам, і педагогам. В майбутньому надіємося, що вони зроблять правильний вибір і долучаться до справи надання допомоги людям пожежництва і рятування.
Переможцями чемпіонату стала команда з Нетішина. Саме вона незабаром захищатиме честь Подільського краю на всеукраїнських змаганнях. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.